Всім привіт! З вами сімейний лікар. Сьогодні ми поговоримо про першу допомогу при тепловому ударі, небезпечному стані, який виникає при перегріванні організму, особливо в спекотну погоду або при інтенсивному фізичному навантаженні. Що таке тепловий удар? Це стан, коли температура тіла людини підвищується вище сорока градусів, і організм більше не може охолоджуватися природним шляхом через потовиділення. Даний стан може призвести до пошкодження внутрішніх органів, мозку, а в тяжких випадках навіть до летальних наслідків. Симптомами теплового удару є висока температура тіла, часто понад сорок градусів, суха гаряча шкіра, без поту, сильний головний біль, запаморочення, нудота, блювання, прискорене серцебиття, сплутана свідомість або навіть втрата свідомості, судоми. Перша допомога при підозрі у людини теплового удару – це виклик бригади швидкої допомоги, оскільки це надзвичайна ситуація, яка потребує медичної допомоги. Наступна ваша дія – це перенести людину в прохолодне приміщення, або у тінь, або приміщення з кондиціонером, або провітрюване місце. Далі потрібно зняти зайвий одяг, це допоможе тілу швидше охолонути. Наступна дія – це почати охолоджувати людину, обкласти лід чи холодні компреси на шию, зап'ястя, пахви. Потрібно обтерти тіло людини прохолодною тканиною або змочити водою. Якщо є можливість, то обдуйте вентилятором. Якщо людина при свідомості, дайте випити води невеликими ковтками. Але якщо людина втрачає свідомість, не намагайтеся продовжувати її поїти. Важливо не залишати людину одну і не давати жарознижувальні препарати. І пам'ятайте, тепловий удар – це не просто перегрів, а серйозне порушення терморегуляції. Швидкість і правильний алгоритм допомоги допоможе врятувати життя. Бережіть себе і будьте здорові!